Під час обшуків у другій міській лікарні Житомира 10 серпня поліцейські перевіряли документацію та дані, які вносились в електронну медичну систему пролікованих хворих на COVID-19. Про це Суспільному повідомив Сергій Сухомлин, Житомирський міський голова.
Перевіряють кількість тих хворих, які лікувалися на ковід, дані, які передавалися на НСЗУ, перевіряється фактично документація. Є діагноз, є лікування, кожен вноситься, і тільки після цього він подається на НСЗУ. Да? Ну, тому от саме мене от трошки от іноді такі речі лякають з точки зору, там, коли заїжджають зі зброєю на територію лікарні, і можеш прийти просто отримати документи і провести перевірку.
Чи не бачите ви в цьому політичних певних?
Не бачу. Я бачу в цьому іноді, вибачте, дебілізм деяких людей, які приймають такі рішення.
За словами Сергія Сухомлина, обшуки завершились о 2 годині ночі. Нагадаємо, що 10 серпня Департамент стратегічних розслідувань Нацполіції України та слідчі Офісу Генерального прокурора України проводили обшуки у приміщенні другої міської лікарні. Дмитро Клименко, Олександра Циплюк, Суспільне новини Житомир.
На позачерговій сесії Житомирської міської ради депутати виділили 76 мільйонів гривень для підтримки ЗСУ. Про це Суспільному повідомив Сергій Сухомлин, Житомирський міський голова.
На минулій сесії ми зняли 140 мільйонів гривень з різних програм. На цій сесії ми знімаємо ще 50 мільйонів. Це в тому числі деякі асфальтування, те, що можна відкласти, може ще там потерпіти, об'єкти по благоустрою, бо в нас були вже навіть оголошені тендери, тендери не закінчилися, тому ми не будемо їх проводити. Ми знімаємо ці кошти, не оголошуємо там нових тендерів, знімаємо ці кошти. Сумарно ми сьогодні фонд фактично перекинули 50 мільйонів. Це ті кошти, які ми використовуємо на проведення тендерів по листам військових частин, на закупівлю БПЛА, на ночників, там багато чого іншого, транспорту, всього іншого. Це 50 мільйонів і приблизно 20 мільйонів – це прямі субвенції сьогодні військовим частинам, які написали листа і отримують прямі субвенції.
Дмитро Клименко, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.
У Бердичеві відбулось перше судове засідання у справі голови Швайківської громади Габріела Мкртчяна, якого обвинувачують у колабораційній діяльності. У обвинувальному акті йдеться про те, що Габріел Мкртчян після повномасштабного вторгнення закликав місцевих жителів не чинити спротиву росіянам та розібрати блокпости на території громади.
Обвинувачення в тому, що близько 15 години 00 хвилин 22.03.2022 громадянин України Мкртчян Габріел Карленович перебував разом з місцевими мешканцями на блокпосту поруч з адміністративною будівлею Швайківської сільської ради, розташованої за адресою вулиця Осівка, 1, село Швайківка, Бердичівський район Житомирської області, де виявлено злочинний умисел на поширення серед невизначеного кола осіб публічних закликів до підтримки дій та рішень держави-агресора. У цей же час по цьому ж місці Мкртчян Габріел Карленович реалізує свій злочинний умисел, будучи громадянином України, достовірно обізнаним про факт збройної агресії Російської Федерації проти України, перебуваючи серед місцевих мешканців, діючи умисно ідеологічних мотивів, висловив заклик глядачам: «Вы здесь понастроили, уберите, а когда придут русские, вы не кипишуйте, будем сеять, как и сеяли, им нужен Киев. Будем также жить и работать при другой власти, нам без разницы». Таким чином, публічно закликав до підтримки рішень та дій держави-агресора.
Сам Габріел Мкртчян своєї провини не визнає та вважає покази свідків обвинувачення наклепом. Натомість, каже, постійно допомагає Збройним силам України.
Это все чушь, это все ложь, такого не было взагалі. И в априори не мог этого бути в том, во что меня обвиняют. Я переконаний, що дана справа є політичним замовленням. За нею стоять деякі чиновники і, на жаль, деякі мої колеги. Я всякими допомагал, допомагал, допомагал наших добровольчих батальонов, что и делаю до сегодняшнего дня.
Судове засідання тривало близько півгодини. За цей час затвердили порядок дослідження доказів, а також задовольнили клопотання адвоката Мкртчяна про допит свідків захисту. Оскільки свідки обвинувачення на суд не прийшли, засідання перенесли на 20 вересня.
Таким чином, суд встановив порядок дослідження доказів. Маємо ми розпочати з допиту свідків. Сьогодні свідків обвинувачення немає. Є декілька свідків сторони захисту, однак сторона обвинувачення не готова їх допитувати, оскільки бажає підготуватися до їх допиту. Тому суд вважає за неможливе продовжити засідання сьогодні, відкладає розгляд справи.
Дмитро Поліщук, Дмитро Клименко, Ігор Кучин, Олена Ваховська, Суспільне новини Житомирщина.
Наталія Пеньківська, мама учня 8-ї гімназії Бердичева, каже, що поки не побудували укриття у її гімназії, її син буде навчатися дистанційно. Через відсутність укриття протягом 2022-2023 навчального року учні гімназії вчились дистанційно або у гімназії номер 5. Жінка говорить, що їхати від їх віддаленого мікрорайону до гімназії номер 5, що знаходиться у центрі міста, незручно.
Минулого року моя дитина, ми вимушені були возити на таксі, бо у нас там два автобуси ходить, один йде битком, другий йде або дуже рано, або дуже пізно. Тобто я живу майже коло молокозавода, якщо вам про це щось каже. Тобто пів міста мені треба проїхати, щоб дитину завести до школи.
Ірина, мама двох дітей, розповіла, що через відсутність укриття її 9-річний син пропустив багато уроків.
Так сталося, що бомбосховище нам обіцяли, але не зробили, і наших діток перевели у п'яту школу. В тому році я майже дитину до школи не водила, в мене не було змоги, бо в мене ще грудна дитинка, і добиратися не з руки зовсім.
Свого транспорту не маю. На таксі, вибачте, це дуже круто. Через то, якби вирішили спитати у нашої міської влади, коли буде бомбосховище, тому що обіцяли зробити, і все на місці застило до того часу, поки 7 числа ми не підняли це питання, що буде з бомбосховищем.
Валентина Адаменко, начальниця управління освіти і науки Бердичівської міської ради, розповіла, що гроші на будівництво укриття на території 8-ї гімназії виділили на початку 2023 року. У травні підписали договір на виготовлення проєктної документації, втім, проєктанти робили проєкт 3 місяці. Отож, тендер на будівництво оголосили тільки зараз.
Сьогоднішній день повністю вся сума, яка планується на будівництво укриття, це 8 мільйонів 808 тисяч, є на рахунку в управлінні освіти. На Прозоро виставлені державні закупівлі, тендер буде розкрито 16 серпня. Відповідно до того, далі відразу йде без затягнення підписання договору, все, що відповідно чинного законодавства. Відповідно до експертного звіту, на будівництво ми повинні закласти 4 місяці. До 15 грудня ми ставимо вимогу, щоб укриття було побудовано. До 25 грудня прийшли всі проплати і завершився рік. Після новорічних канікул, після 14 січня учні 8-ї школи зайдуть уже в свою рідну школу.
Лідія Савченко, директорка Бердичівської гімназії номер 8, каже, що будувати укриття будуть на території спортивного майданчика гімназії. Це буде підземна споруда, яка слугуватиме ще і спортзалом навчального закладу.
Мікрорайон великий, дітей багато, і тому було прийнято рішення про будівництво укриття. Буде будуватися ось тут, і це буде споруда цивільного захисту подвійного призначення. Укриття найпростіше та спортивний зал. Розміри 10 на 20, 3,5 метри висоти, розраховане на колектив учнів та дітей. Я думаю, що така територія і такий метраж дозволить проводити тут гарні заняття фізичної культури. Буде знаходитися під землею відповідно до проекту і слугувати найпростішим укриттям. Буде два виходи тут.
Дмитро Поліщук, Тетяна Іскоростенська, Ігор Кучин, Суспільне, Новини, Житомирщина.
Микола Богданевич працює водієм 43 роки, три з яких в автобусному парку ТТУ. Разом із колегами 10 серпня привіз до Житомира 5 автобусів МАН А-21, подарованих громадою німецького Дортмунда.
Хороші машини, 9-й год, 2009 року, пройшли вони по 900 тисяч до мільйона. Ну, в хорошому, як сказати по-українськи, технічному стані, да. Всі справне, все. Ну, проїхали ми 700 кілометрів, Нарікань ніяких не було.
Микола каже, що ці автобуси працюватимуть у Житомирі ще тривалий час із комфортом для пасажирів.
В Форді кондиціонер є, клімат-контроль. В всіх автобусах дуже хорошо. Клімат-контроль включаєш, і температура робить, ну, яка там 20 градусів, там 18 градусів. Все регулюється, все є.
Після технічного огляду автобуси вийдуть на маршрут, який саме поки не визначили, каже Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови.
Останній сервіс вони в Німеччині проходили в 2022 році. В гарному стані, доїхали без проблем, технічно всі справні, все працює.
Олександр Шевчук також сказав, що в ТТУ потрібні водії. Через воєнний стан та інші причини в місті з цим є проблеми. Дмитро Клименко, Олександр Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.
Приблизно 5 мільйонів гривень виділили депутати Житомирської міської ради для закупівлі дронів і обладнання для навчання роботі з квадрокоптерами та тактичної медицини для ліцеїв міста. Відтепер учні старших класів на уроках захисту України будуть навчатися керувати квадрокоптерами. В кожній школі буде таке обладнання, каже директор департаменту освіти Валентина Рендарчук.
Також у нас буде 10 опорних шкіл, і у нас там буде заняття на трьох видах квадрокоптерів, які відрізняються своїми технічними параметрами і характеристиками. Це висота польоту, дальність польоту.
Керуванню квадрокоптерами дітей вчителів предмету захист України навчатимуть військові, які мають відповідний досвід.
Ми зможемо домовитися, щоб глядача з нашими інспекторами по школам, по навчальним закладам приходили, розказували, як ним користуватися, і проводили заняття.
На сьогодні керувати дронами дітей вчать лише в Житомирському міському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді. Директор центру Володимир Васьківський розповідає, що минулого року заклад закупив 6 квадрокоптерів для навчання і їх спробували увести до програми гуртків.
Виникла потреба і запит був від дітей, їм це було цікаво. Вони захотіли, задавали питання, чи можуть вони навчитися управляти квадрокоптерами. Квадрокоптери ці недорогі, це навчальні квадрокоптери, але їх можна використовувати як в приміщенні безпосередньо, так і на вулиці. Тобто, якщо погода дозволяє, на вулиці. Вони оснащені камерою, яка навіть може розпізнавати обличчя. Вони можуть управлятися із смартфона або можна з планшета управляти.
Валентина Рендарчук говорить, що кошти виділили і для закупівлі обладнання для навчання тактичній медицині.
Ми закупаємо тренажери, симулятори, це буде 52, вони дуже цікаві. Буде і муляж, симулятор повного тіла з датчиками, які навіть будуть показувати під час проведення маніпуляцій, чи вдалося врятувати життя електронними датчиками, чи людину не вдалося.
Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
В Житомирі хочуть перейменувати 16 провулків і 4 вулиці. Такий проєкт рішення оприлюднили на сайті міської ради. За словами члена комісії з топоніміки Геннадія Махоріна, більшість житомирян, які взяли участь в обговоренні щодо змін назв, підтримали перейменування. 8% були проти. Лілія живе в провулку Мічурінському, який перейменують на провулок родини Семеренків.
Ну, як більшість людей вважає перейменувати, то нехай перейменується. Я нічого не маю проти абсолютно.
Ну, я думаю, що чудово відмовитись від всіх залишків Росії.
Мічурін – людина, яка, скажімо, була винна в організації переслідувань от молодшого Симиренка. Батько і син відомі вчені, вони мають більше право бути увічнені на карті міста.
Ірина живе на провулку Тургенєва. Жінка розповідає, що вся сім'я брала участь в електронному обговоренні і хочуть перейменувати провулок Тургенєва на провулок Володимира Івасюка.
Письменник він непоганий, звісно, твори його діти повинні знати, але все-таки Україна є Україна. Перейменовувати потрібно.
Геннадій Махорін каже, що провулок Безіменний перейменують на провулок Софії Левицької.
Відома художниця, яка тут в Житомирі навчалася, її рідний брат був в уряді Української Народної Республіки. Вона у Франції пропагувала Україну, написала картину, де українець десь долає і білогвардійця, і царського воїна, і московського більшовика.
Олександр, житель провулку Безіменного, каже, що перейменування не на часі.
Зараз не потрібно. Зараз потрібно гроші на війну.
Міський голова Сергій Сухомлин каже, цим рішенням завершать процес перейменування 20 вулиць та провулків.
Кожен депутат навіть на сесії може підняти руку і внести свою пропозицію, і від того, буде підтримана вона в залі чи ні, залежить проект рішення.
Олена Кучмій, Олександр Данилюк, Суспільне новини Житомир.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Дякую Збройним силам України за кожен новий ранок. Бажаю, щоб саме наше покоління українців стало тим, яке раз і назавжди зруйнує російську імперію зла. Наша перемога – це не лише перемога України, це перемога всього цивілізованого світу.